Підлітковий вік – це час змін. Підлітки вразливі, нерідко потрапляють у тенета шкідливих звичок, а це крок до серйозних проблем у дорослому віці. Цей період нелегко пережити як дорослим, так і дітям. Більшість батьків-підлітків зізнаються в тому, що їм важко спілкуватися зі своїми дітьми, а процес виховання перетворився на велику проблему. Разом з експертом з психології Катериною Томах поговоримо про найпоширеніші проблеми в дітей підліткового віку і як батьки можуть із цим упоратися.
Дуже цікава і дуже, на жаль, актуальна тема. І перше, що я можу сказати, то це вирішувати ці питання, не замовчувати, шукати відповіді, шукати спеціалістів, шукати того, хто допоможе. Допоможе розібратись або самому підлітку, або батькам, тому що робота з дітьми – це завжди 50% це робота з їх батьками.
За словами нашого експерта, однією з найбільш поширених проблем серед підлітків є булінг.
На жаль, дуже багато батьків, дуже багато вчителів не розуміють, що це саме булінг відбувається в їхніх класах. Це замовчується, я точно знаю, що немає ніякої профілактики, тобто є якась психоедукація, тобто щось розповідають на кшталт булінгу, але не проводяться, наприклад, ніяких тренінгів, ніяких розмов з дітьми, наприклад, про емоційний інтелект. Прийнято вважати, що якщо дитина чимось відрізняється, то вона може стати легкою здобиччю до булерів. Тобто булери, що саме таке булінг? Це коли є один булер, є група людей, яка його підтримує, тобто якось теж сміється, теж зачіпає одну дитину. Одна дитина жертва, у якої немає підтримки, як правило. І є такі нейтральна група, яка і не підтримує тих, і інших, але їх меншість, тому вони не виступають помічними для дитини-жертви. Тобто це може бути вага, зріст, форма носу, там, достаток сім'ї.
І ще однією важливою проблемою, про яку необхідно говорити, є підліткова депресія. Через гормональні зміни, недостатнє спілкування з однолітками, незадоволеність собою, погану успішність, булінг – діти часто стають її заручниками.
Підліткова депресія на сьогодні – це просто в топі проблем, з якими приходять діти 13+. Вона не одразу кидається в очі, тому що батьки, вони навпаки намагаються дитину Якось ти лінуєшся, що ж ти цілий день там лежиш, нічого не хочеш робити, не хочеш допомагати, от всі там вчаться, або всі гуляють, або всі щось роблять, а ти тільки лежиш, а ти тільки в телефоні, тільки роблять гірше, тому що дитина відчуває таке шалене відчуття провини, вона фізично не може, їй фізично важко, і тут є така інша темна сторона депресії підліткової – це self-harm, це самоушкодження. Дуже багато є дітей, які наносять собі фізичну шкоду. Як правило, це леза, вони ріжуть руки, ноги, батьки не завжди це помічають. Вони це роблять в той момент, коли біль душевний, так скажемо, да, не фізичний, він настільки великий, що вони не можуть просто з цим впоратись. І коли вони перемикають увагу на тіло, тобто роблять боляче саме тілесно собі, той біль трошки він притухає. Це збитий режим сну, це забагато телефону, це відсутність друзів, це таке коло обмежене спілкування. Дуже багато дітей схильні до цього, які переїхали, наприклад, вже в підлітковому, в дорослому віці вони змінили школу, не завжди їх приймають, стикаються з булінгом, знов-таки замикаються в собі. Це не можна лишати без уваги. Чим скоріше звернутися до спеціаліста, тим швидше і простіше для дитини буде вийти.
Як зрозуміти, що це депресія? Дитина закривається? Чи якісь є прояви конкретні депресії у підлітка?
Про прояви можна казати, це вже коли трошки стан затягнутий, тому що це дитині важко, наприклад, вставати зранку. Тобто вона прокидається вже заморена, режим сну збитий, або важко заснути, або пізно дуже засинає, пізно дуже просинається, або взагалі такий тривожний сон. Це почуття провини, це буває така сльозливість підвищена, тобто дитина нудьгує, нібито їй нічого їй не цікавить. Те, що їй цікавило раніше, взагалі ніякого задоволення вже не приносить. Це може бути набор або втрата ваги не спеціально, тобто так відбувається.
Хочеться дати пораду самим батькам.
Кожен день будь-яких взагалі просто любіть і обіймайте. Це дуже важливо, бо дуже багато є підлітків, яким не вистачає тактильності. І я знаю, що є батьки, яких виховували емоційно холодні батьки, або не було батьків, або ще якась історія, і дорослий просто не може дати цього дитині. Це теж можна пояснювати, можна давати якийсь там певний час, що хвилинку обіймаємось, але дітям це дуже потрібно, це опора для них на все життя.